Провадження я вам могла б надати.
Питання закрите. Наступне питання.
Угу.
У нас є наступна ухвала суду.
Так.
Ви, як прокурори, прокуратура Шевченківського району, <clears throat> маєте функціональні обов'язки робити нагляд за дотриманням виконання судових рішень. Я вам повідомляю, що згідно цієї ухвали організація з трьох букв, яка там зазначена, вже на протязі 2 тижнів не вносить відомості до ЄРДР. Значить, ви, як відповідний орган контролюючий, будь ласка, вживайте заходів, і на протязі 24 годин я хочу мати в себе витяг з ЄРДР по зазначеній ухвалі.
22 жовтня 24 А хто вам має надати витяг?
ДБР.
Правильно. Правильно. ДБР.
Так я вам
Ми не процесуальні керівники ДБР. Ми ж не можемо, у нас немає доступу до їхнього реєстру.
послухайте, я звертаюсь до вас з питанням того, що вони не вносять відомості в ЄРДР.
Я вам так же само говорю. А ви хочете.
Що я звертаюсь до вас з тим, що вони не виконують ухвали суду. Ви, як орган, який наглядає за дотриманням виконання судових рішень, будь ласка, вживайте заходів.
Угу. А тепер мені дайте відповідь, звідки я знаю, що вони не внесли.
Ну, а ви це, я з моїх слів, в мене на руках цього витягу немає. Я звертався, мені цей витяг не надають, значить його немає.
До кого ви звертались?
ДБР.
Так само, як зараз до мене з ДБР звертались.
Ні, не так само звертався.
А є звернення.
Звертався з заказним листом.
Угу.
Є в мене відповідні, ось, будь ласка, відповідні документи, що я звертався.
Ви написали звернення до них коли?
Ну, там є дата. Ну, як коли? 23 жовтня.
Отримано 23 жовтня і наразі ще не отримали відповідь, да?
Я не відповідь, а витяг.
Тоді є 30 днів.
Витяг я маю отримати на протязі 24 годин згідно 214 КПК.
Ви звернулися до них Листом, як ви вважаєте, як вам в 24 години необхідно надати відповідь витяг з ЄРДР?
Цей лист був отриманий 28 жовтня. Тобто 29 жовтня вони мали внести відомості і направити згідно листа на електронну почту мені витяг. Вони цього не зробили.
Добре, ми не процесуальні керівники ДБР, тут точно не за адресою звертаєтесь.
Що значить не за адресою?
Це не за адресою, ми не про...
Ви функціональні обов'язки прокуратури взагалі знаєте чи ні?
Ні, повідомте.
Будь ласка, відкрийте не інструкцію, а закони України і почитайте.
Це ви зараз мені в чомусь дорікаєте, я не можу зрозуміти.
Та я вам відкритим текстом говорю, що ви некомпетентна особа.
Дивіться, давайте так, ну все тоді добре.
Відкритим текстом.
Я приймаю ваші заяви.
Ну, ви навіть не знаєте, чим ви, ну, які у вас обов'язки по функціональному.
Можете... А звідки ви знаєте? Ви що, екзаменатор?
То я бачу, ну, я звертаюся з простими, просто банально простими питаннями, ви в них не орієнтуєтесь.
Я вам відповідаю на них. Я не маю реєстра, розумієте? Не маю реєстр при всьому.
Причому здесь реєстр?
Що ви, добре, конкретно, що ви конкретно від мене вимагаєте наразі?
Я вимагаю від Шевченківської прокуратури здійснити, вжити заходів для дотримання законів України в плані виконання ухвали суду, Шевченківського суду.
Угу. Добре. Добре. Я вас почула далі.
Все, вживайте заходів.
Все, пишіть заяву.
Я усно до вас звертаюся.
Ну, я
Звернення згідно 5 статті про звернення громадян може бути письмово і усно.
Добре, добре, я вас почула.
Я усно до вас звернувся, вживайте заходів.
Добре, я вас почула. Добре.
Ну і керівника мені по попередньому питанню, згідно витягу, мені отримати витяг з ЄРДР.
Все. У вас всі питання?
Ну, наразі, да, тому що я бачу, що, ну, з вами від вас дуже важко побачити якихось результативних дій.
Все? Добре. Тоді до побачення. Керівники, у них є графік.
На все добре.